Прогноз погоди підготовлений Погоднік ЮА. На сонці відбувся другий найбільший спалах з початку поточного циклу. Підтверджено викид сонячної плазми у бік Землі. На початку доби 2 жовтня сонце викинуло один із найбільших спалахів, які тільки виникали в рамках поточного циклу активності. Це другий за потужністю спалах за останні 8 років. Експерти прогнозують сильні магнітні бурі силою G3, G5 та полярне сяйво по всій північній півкулі. Викид плазми у бік Землі може вдарити в ніч із п'ятниці на суботу. Не забудьте підписатися на канал Погодніка і поставити вподобайку, щоб отримувати точні прогнози. І нагадуємо, що погоду у вашому рідному місті готовий завжди повідомити бот «Погоднік» у Телеграм. Сонячний спалах класу Х – найпотужніший тип спалахів, який може створити Сонце. На цей раз вона походить з групи плям AR3842 поблизу сонячного екватора. Цей вибух став другим за потужністю з початку цього 25-го сонячного циклу, який триває з 2019 року. Випромінювання, яке подорожує майже зі швидкістю світла і прибуває значно раніше, ніж сонячна матерія, іонізувало верхні шари атмосфери вже за кілька хвилин, створюючи тимчасове радіозатемнення над великими частинами Тихого океану, включаючи Гаваї. В Україні на той момент була ніч, тому ми не відчули жодного впливу, оскільки були обернуті від сонця в інший бік. Хмара плазми та радіації, яка швидко рухається крізь космос, може подорожувати до нас від 1 до 5 днів залежно від швидкості. Основний удар припаде на 4 жовтня. Очікується, що рівень збурень досягне рівня G3 7 балів за КП індексом космічної погоди. На протязі вихідних сила геомагнітних коливань буде від 4 до 7 балів. На цьому рівні можливі незначні проблеми в електромережах, невеликий вплив на космічні кораблі та супутники, яким може знадобитися корекція маршруту, а також перебої із супутниковою навігацією та низькочастотною радіонавігацією. Полярні сяйва спостерігатимуться в районі 50 градусів широти, тобто можуть дійти трохи на південь від Києва. В найближчі дні треба особливу увагу приділити своєму здоров'ю та самопочуттю. Щоб позбутися впливу магнітних бур, медики радять: напередодні магнітної бурі і під час добре висипатися, відмовитися від кави та більше гуляти на свіжому повітрі. Поряд необхідно мати препарати, які в разі загострення допоможуть нормалізувати ваш стан. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.